Коротше, прикол. Тепер їду собі. Приходить мені дзвінок. Дзвінок на телефон е- від мого банку. Кажуть: "Добрий день, е, ми дзвонимо у справі транзакцій. Е, ми бачимо, що ви активували карту, але ніби карта не, не активована з вашого аккаунта". Коротше, хтось пішов взутися на мою кредитку, бо я кредитку заказував в банку. Е, пішов, <laughs> пішов хтось узутися і у магазині Dunkin', ну, типа у кафешці. Е, якогось круасана, певно, зжер, падло. <laughs> Кажу, то не я. Вони кажуть: "Окей, ми гроші повертаємо і карточку е- заморожуємо і відправимо вам нову карточку". От пиздець, блін. Е, яка країна розвинута, а вони навіть е, активувати карту. Я не знаю, як можна активувати карту без мого імені, е, без мого відома, наприклад. Е, вони не зроблять так, щоб якесь підтвердження номера телефону було, ну, типу смс-кою, коли ти активуєш карту. Якась така фігня, капець. Це, це, ну, я з жінкою про це говорю, ну, в голові не вкладається. Наскільки розвинена країна, ну, ніби багата країна. А от іменно такі якісь шахрайські схеми прості, які вже в Україні сто років назад <laughs> ще були, вони не можуть зупинити. Та що це за прикол такий?